Урок мистецтва в десятому класі. Декоративно-ужиткове мистецтво Африки, африканська скульптура, маски. У декоративно-ужитковому мистецтві народів Африки відбилась їх творча фантазія та ідеали, відчуття естетичної цінності праці. Виготовлення та характер виробів цього виду мистецтва тісно пов'язано з місцем та умовами проживання їх творців. Господарський спосіб життя африканських племен сприяв тривалому збереженню самобутніх культурних навичок і традицій донині. Згадати тільки селище Тєбель. У селищах степових районів і сьогодні переважають глинобитні будови, які прикрашені різьбленням і розписом косяків, карнизів, стін, опорних стовпів. Окремо хочу зупинитися на народності Південної Африки Ндебеле. Селище Ндебеле не сплутаєш ні з яким іншим. Чіткі лінії візерунків, яскраві фарби, симетричні геометричні орнаменти – все це надає будинкам Ндебеле неповторний колорит і унікальність. У районах тропічного лісу, де поширені дерев'яні житла, стіни, стелю і підлогу прикривають плетеними циновками зі складним геометричним орнаментом. Народи Західної Африки, це в основному узбережжя Верхньої Гвінеї від Ліберії до Нігеру, зберегли традиційну майстерність бронзового литва. Якщо подивитись на гончарні вироби народів Африки, то можна побачити, що вони яйцеподібної форми, як символ дітонародження, плюс прикрашались орнаментом. Крім глиняного посуду, африканці використовують посуд з лози і дерева. Народи Африки дуже полюбляють себе прикрашати, тому розвинуте ювелірне мистецтво. Ювелірні прикраси виготовляли із золота, срібла, бронзи й міді. Носили їх і жінки, і чоловіки. Людей навіть ховали разом з дорогоцінностями, серед яких каблучки, печатки, браслети, кулони, кольє, сережки, підвіски. Символами є квітка лотоса, яка означає відродження, розвиток і сонце. Анкх – символ вічного життя, виготовлявся у вигляді хреста з кільцем. Єгиптяни віддавали перевагу широким пластинчастим намистам-комірам, прикрашеним перламутром, перлами та різнобарвною емаллю. Крім дорогоцінних металів і каменів, африканці використовували слонову кістку, але найбільше прикрас з дешевшого матеріалу – бісеру. Бісероплетіння посідає одну з найвищих сходинок. Саме Єгипет дав світу бісер. Найбільш давні зразки скляних виробів датуються дванадцять тисяч років. Найдавніше зі знайдених дотепер скло – блакитний амулет, приблизно сім тисяч років до нашої ери. Але спочатку прикраси робили з того, що під руками – мушлі, камінці, насіння.
Виробами з бісеру прикрашають себе як жінки, так і чоловіки, і навіть воїни. І знову хочу згадати про народність ндебеле. Особливістю костюма ндебеле є металеві та бісерні кільця, які носять на шиї, кистях рук і кісточках ніг. Декілька бісерних кілець носять і на бедрах для того, щоб зімітувати складки жиру, тобто додають тіло, тому що ходова в племені вважається негарною. В Африці прикраси з бісеру носять як старі, так і малі. Цікаво, що в Африці навіть килими роблять з бісеру. Землі, що розташовані на захід від Єгипту, історично називали Магрибом, арабською країна, де заходить сонце. У сьомому-восьмому столітті країни Північної Африки, Туніс, Алжир і Марокко увійшли до складу арабського халіфату. Мистецтво цих народів дістало назву Магрибське або Мавританське. Назва Мавританія пішло від грецького «маурос» – темний, тому що там жили темні люди – араби і бербери. Мистецтво і культура країн Магрибу і Єгипту зазнала сильного впливу ісламу. Саме тому арабські традиції відбились на мистецтві середньовічного Магрибу, особливо в архітектурі, кераміці та інших галузях художнього ремесла. Декоративно-ужиткове мистецтво, яке отримало назву іспано-мавританське, досягло своєї високої досконалості. У ремісничих майстернях виготовляють парчу, дорогі шовкові тканини, вироби із слонової кістки, кахлі, фаянсовий посуд і чудово оздоблену зброю. За часів раннього середньовіччя країни Європи отримували цінні тканини виключно з арабських країн Північної Африки і Близького Сходу, а також Сицилії і Мавританської Іспанії. Вишиті шовкові тканини поділяли на три сорти: дібаж, заткані сріблом кількох відтінків, тірас, тканина, заткана арабськими написами, і холас, дешевий сорт. Цікавим прикладом мавританського декоративно-прикладного мистецтва є кордовани від назви міста Кордова, Іспанія. Це шкіряні шпалери, оздоблені тисненням, розписом і позолотою, переважно з рослинним орнаментом. Кордованами обробляли меблі і стіни інтер'єрів у багатьох містах Європи шістнадцятого-вісімнадцятого століття. А ось так виглядає інтер'єр, оздоблений в мавританському стилі. Крім наскельних малюнків, не менш важливим видом художньої творчості народів Африки є скульптура. До африканської скульптури відносять маски і статуетки. Маски – невід'ємна частина вірувань, яка належить всій общині. Статуетки в більшості зображують померлих чи тварину, тотем.
І маски, і статуетки використовуються зазвичай в ритуалах, магічних обрядах, виготовляються спеціальними майстрами і є посередниками для взаємодії з духами. Характерними рисами скульптури країн Африки є виразність і експресивність силуету, декоративність, монохромність, тобто в одному кольорі, використання природних матеріалів, рослинних волокон, вставок, аплікацій, нашивок. У ранньому залізному віці представники цивілізації Нок у східній Нігерії створювали вражаючі теракотові скульптури, які часто зображували у вигляді абстрактних фігур давніх людей та тварин, і використовували їх як надгробки або магічні амулети. Теракота від італійської тера – земля, глина і кота – опалина. Це керамічні однорідні неглазуровані вироби з кольорової глини з пористою будовою. Насправді, про культуру Нок майже нічого не відомо, але у ході розкопок археологами було знайдено багато глиняних статуеток, створених приблизно дві тисячі років тому. Особливе місце серед знахідок займають теракотові голови, розмір яких від декількох сантиметрів до натуральної величини, з яскраво вираженим африканським типом обличчя. Знайдені також прикрашені орнаментом скульптури тварин. Характерною особливістю теракотових скульптур міста держави Іфе було передати емоційний стан, настрій і реалістичність. В той же час, виготовляючи фігурки правителів, вони створювали узагальнений образ владики, в якому втілювали божественну силу і владу. Неважливою була портретна схожість. Подивіться на ці жіночі образи. Ви бачите на їх обличчі паралельні вертикальні борозни. Це характерна ознака скульптури Іфе. Завдяки ним майстри передавали пропорційність об'єму голови, малюнок губ, гарний ніс, ідеал людської краси і гармонії. Не можна обійти увагою виразних і в той же час декоративних скульптур бронзового лиття майстрів Беніну. Бусі цінувались дорожче за золото. Зверніть увагу на фігурку царя Беніну Обба. Досить того, що він зображений в повному обладунку, то ще й внизу на обідку зображені різні тварини, фігури яких є ніби таким собі переліком титулів царя. Мабуть, цю фігурку потрібно читати так: сміливий, як пантера, могутній, як бик, сильний, як слон і так далі. Подивіться на голову цариці шістнадцятого століття з Беніну, які у неї великі очі, стилізований кораловий комір доходить аж до нижньої губи, вуха нагадують химерні завитки, а вираз обличчя нагадує мертві величні маски. Візерункові убори, різні прикраси, красивий орнамент – все це надає скульптурним творам Беніну оригінальний вигляд.
Крім зображень людей і богів, багато скульптур зображують тотемних тварин, засновників племені. Рамуо – крихітні скульптури, що застосовують для зважування золотого піску. Це своєрідні гирьки, найчастіше зображують фігурки тварин чи людей. Маска – ключ до душі африканців. Розглянемо її різновиди. Традиційні африканські суспільства представлені хліборобами, скотарями, мисливцями-збирачами. Зазвичай маски виготовляють осілі племена. У бродячих мисливців-збирачів і кочових пастуших племен маски або зовсім відсутні, або створюються для одноразового використання. Зміна зовнішності досягається за допомогою нанесення барвників або використання хитромудрих головних уборів – з пір'я, шкіри, ікл, пазурів, мушель і так далі. Африканські маски наділені особливими властивостями. Для європейців це якась таємниця, що викликає надзвичайний трепет, а для жителів Африки кожна маска – це відкрита книга, яка може багато чого розповісти. Розміри масок і матеріали, з яких їх виготовлено, вражають своїм розмаїттям. Переважно їх створюють із дерева. Хоча ашанти, африканське плем'я, в перекладі означає ті, що об'єднались для війни, відливали маски царів із золота і бронзи, а племена з Беніну і Конго вирізали зі слонової кістки. Вигляд масок дуже різний. Маски з людськими рисами – антропоморфні, або зображення тварин – мавпи, леопарда, антилопи, крокодила, зооморфні. Трапляються також дволикі маски. А ось ритуальні маски виробляють за строгими канонами. Кожна з них сприяє певній події і має відповідний вигляд, що відтворює зв'язок із духом або божеством. Оздоблення масок має свою символіку. Наприклад, одягнувши смугасту маску, ви заручитесь підтримкою предків, хранителів племені, або розв'яжете вічну дилему батьків і дітей. Африканські маски можна поділити на шість типів. Лицьові – найбільш поширені, їх зазвичай прив'язують ремінцями до голови. Маски-шоломи, їх вирізають зі стовбура дерева, після чого одягають на голову як шолом. Налобні носять горизонтально, закріплюючи на лобі. У цьому випадку обличчя закривають тканиною або рослинними волокнами. Маски гребені, як правило, мають вигляд горизонтального гребеня у вигляді голови або фігурки людини чи тварини. Натільні – маски, які одягають на тіло. Маски-дошки мають плоску форму і стилізовані під різних тварин, найчастіше під птахів. Твори африканських митців дають можливість художнього освоєння майже невідомої нам культури, відкривають малознайомий естетичний світ народів Африки.